Дитячу поліклініку на вулиці Ріхтера не закриватимуть. Про це Суспільному четвертого грудня розповіла Марія Місюрова, заступниця Житомирського міського голови. За її словами, поширювалися чутки, ніби поліклініку збираються закрити, а медичних працівників скоротити. До кінця року планують скоротити лише технічних працівників. Це приблизно тридцять осіб, каже Марія Місюрова.
Що стосується інших технічних працівників, це і декілька бухгалтерів, юрист, водії. Всім було запропоновано місце роботи в інших комунальних підприємствах. Хто перевівся, хто відмовився, тому це близько тридцяти людей, які підлягають скороченню. Це найближчі два тижні.
Медичний персонал не скорочуватимуть, говорить Ігор Кохарук, директор міської лікарні номер два і структурного підрозділу дитячої лікарні. За його словами, у майбутньому скорочення можливі лише відповідно до чинного законодавства.
Всі вузькі спеціалісти абсолютно збережені, ніхто нікуди не дівається, всі вони будуть працювати на своїх робочих місцях.
Марія Місюрова каже, що реабілітаційне відділення, яке працює у приміщенні міської лікарні, надає послуги безкоштовно.
На сьогоднішній момент отак сталося, що у нас не укомплектований штат для двох відділень. У нас зараз функціонує повноцінне відділення реабілітації на базі стаціонара на Шевченка два. Тому всі діти, всі бажаючі діти, я хочу наголосити, тому що ну, дуже багато інсинуацій і дуже багато пліток, все безоплатно для наших дітей.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.